Христос посеред нас. На календарі середа, двадцять друге серпня. Триває Успенський піст. У цей день на богослужінні прочитується Євангеліє від Луки, в якому Христос посилає своїх учнів проповідувати Царство Боже і зцілювати хворих. Не беріть нічого в дорогу, ані палиці, ані торби, ні хліба, ні срібра, ані майте по двоє одеж. Отже, вони повинні були відправитися в дорогу без нічого, тому що таким чином можна подорожувати швидко і далеко, а ще не вимагати мирських благ, виконуючи Ісуса небезпечні доручення, скрізь ставши Його вустами.
Сьогодні Святою Православною Церквою прославляється собор Соловецьких святих, а також особливо вшановується святий апостол Матфій. Історичні джерела нам доносять, що Матфій жив у галілейському місті Капернаумі, і був він людиною небідною, адже мав посаду митаря. Проте його, як і всіх йому подібних, зневажали співвітчизники. Але Господь, проповідуючи у Капернаумі, зупинив свій божественний погляд на майбутньому апостолові і сказав йому: «Іди за мною». І Матфій встав і пішов за Христом. Він не здивувався, що учитель і чудотворець покликав його нікчемного митаря, бо ж він і раніше прагнув до Христа, і тепер усім серцем сприйняв його слова і беззаперечно пішов за ним. З цього моменту розпочалося інше життя Матфія – життя з Христом, бо повірив у нього як у Месію. А після Вознесіння Спасителя апостол Матфій був обраний у число дванадцяти апостолів замість Іуди Іскаріотського. Проповідувати ж Євангеліє в Єрусалимі і в Іудеї разом з іншими апостолами розпочав по зісланню Святого Духа. Впродовж життя апостол багаторазово наражався на смертельну небезпеку, але Господь зберігав його живим. Ім'ям Господа Ісуса святий Матфей творив великі чудеса і навернув багатьох до віри у Христа. За утвердження істини, що Ісус Христос – істинний Бог, Месія, Син Божий, єдиносущний із Богом Отцем, апостола Матфія було засуджено на смерть і забито камінням. Свій вінець мученика за Христа святий апостол прийняв близько шістдесят третього року.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо наших братів і сестер, які носять імена Матфій та Маргарита. Із теми сьогоднішньої Євангелії ми повинні взяти урок, що любов Сина Божого надзвичайно велика, бо Ісус ще в перший раз послав своїх учнів проповідувати Царство Боже і зцілювати хворих. Отже, водночас рятувати тіло і душу людини. Возлюблені, тож нехай любов Господня перебуває в вас завжди.